Радіо Chicago Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю. І Вас вітаю. Ну так нато виглядає, що перед тим як я розпочну свій вступ, треба мені, певно, тричі перехреститися, тричі плюнути через ліве плече, бо в своєму вступі, в своєму вступному слові, знаєте, кажуть, замахнуся трошки на святеє святих. Два слова про вибори: бо тема виборів іде від адміністрації Трампа. Уже всім зрозуміло, що до кінця року очікують від нас проведення виборів, особливо після ну як вони планують вірять. Хочуть прагнуть якогось досягнення, ну знаю, рішення по війні, перемир'я там як то буде називати, так і буде це називатися. Відповідно, тут я хотів би поговорити про наше перше місце, оскільки вже відчувається політична борня, вже відчувається політична стервозність. Попри те, що йде війна в, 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 в одній з найгірших її проявів і фаз, з поступовою окупацією, все далі й далі так, по населених пунктах. Вже знаєте, витає десь політична боротьба. Вже всі думають про вибори, штаби. Тут я хочу привернути увагу до такого моменту, який, напевно, взагалі буде ключовим, чисто навіть теоретично, коли дійде діло до виборів. Мені суто зі спортивного інтересу. Просто цікаво. Що буде говорити і побуніти всліпла, фанатична фан-зона залізного генерала за? Якщо він оце не приведе Господа, так би на то виглядає на тих виборах, або висуватись не буде, або ще й підтримає лідера сучасності Зе? От мені страшно буде цікаво, що тоді будуть говорити. Ті, які висувають і сватають на перше місце вже другий рік, на перше місце всіх можливих рейтингів від політичних і довіри, і, і позитивного сприйняття, ну, власне, діяча, говоримо про екс-командувача, діяча, який ну, за ці два роки не те, що ні разу, навіть пів разу не виявив жодної. Політичної амбіції не зробив натяку ні разу жодного, навіть півнатяку на свою якусь політичну кар'єру і не висловився стосовно жодної позиції. Ми маємо тут доволі унікальну ситуацію, тому що ну отже перший раз така. Якби ну, не те, що змова, можливо, комусь не подобається. Таке слово називаємо це цивілізованіше, інтелігентніше домовленість. Домовленість по, по блатному це договорняк, по більш інтелігентному. Домовленість між офісом президента і, зокрема, конкретно за Лужним. Ну, ця домовленість діє зараз. Взамін за Лондон, взамін за зняття з обліків, діагноз не, там. Непридатності і за вивезення своєї родини, і взамін за дипломатичний монітет. Ну якби взамін за мовчання і за нічого не роблення. За від за відмову від політичної кар'єри і ця домовленість діє по сьогодні. Тобто зараз ця домовленість тримається. Тому якщо це навіть вдруге буде якась домовленість вже на цих виборах, які можуть бути, то вона мені здається, вдруге навіть ще й легшою може бути. Тому що завбачливий менеджер, я так думаю, всі здогадуються, про кого я говорю. Я думаю, на випадок, якщо б раптом посол там щось собі надумав на якусь політичну кар'єру, чи хтось би його до того піштовхував, я думаю, завбачливий менеджер вже наперед і заздалегідь, завбачливо запасся кількома папочками кримінальних підозр чи якихось аргументів впливу на. Свого основного конкурента. І розумієте, тут ми взагалі в е, е, ну, такій доволі дуже пікантно дивній ситуації, яку, чесно кажучи, я крім як абсурдної станом на зараз назвати не можу. Тому що у нас по всіх рейтингах повторюю, починаючи з 2022 року, рівень довіри, рівень підтримки е, і позитивне ставлення. На ці рейтинги можливі зашкально поза 50%, а в перші роки війни, там перший рік було навіть поза 70, власне, очолював. ну от Людина, яка, яка себе взагалі політично не веде і в себе в політиці не бачить, принаймні про того ні разу не сказала. Такий собі містер мовчун. Очолює всі рейтинги в Україні, тому що від генерала Залужного за ці три роки ми не почули жодного коментаря і жодної позиції по внутрішньополітичних термінах. Ми не побачили і не почули жодного коментаря навіть в розпал всіх корупційних скандал по його же відомству по оборонному. І відповідно, тут доволі ну, дійсно дивна ситуація, коли першим місцем. Напередодні якихось виборів, яких може й не бути, у нас нас дуже теоретична розмова, але навіть чисто напередодні чисто теоретичних виборів, перше місце е, дуже впевнено лідирує е, ну, людина, яка навіть не висувається, і яка не виявляє бажання до того. І зараз теж цього, це нічого не простежується. А тут хочу сказати, чому я про це говорю, тому що якщо вже взагалі Захід говорить про вибори. В українських елітах, кулуарах, в кафешних розмовах на Печерських пагорбах Печерського гетто ведуться про то розмови в штабах партійних, які вже активовані, теж ведуться такі, знаєте, попередні розмови. То, то треба розуміти, що гарантією другого терміну і другої каденції зеленського і теперішньої влади якраз буде. Або підтримка генералом залужним, тоді 100%, або як мінімум, на крайняк його не висування. Того mm -hmm. теж вистачить, щоб номером один йшов, звичайно, чинний президент, конституційне повноваження, якого вже якби рік так висять в повітрі. Тому, власне, ми ось ось тому про це й мусимо говорити, що ми взагалі напередодні всіх тих тем маємо доволі унікальну ситуацію, коли весь народ. Висуває на перше місце беззастережно того, хто не висувається, сватає в лідери того, хто не сватається, і ніяких амбіцій не проявляє. Ну і внутрішньополітичні позиції першого місця на всіх ретинах нам невідомі. Ну то ми можемо лише здогадуватися, але ми не знаємо внутрішньої позиції. По внутрішньополітичних, не по воєнних і геополітичних, це знаєте, кожен може сказати. Власне, по внутрішньому порядку денному, який є дуже токсичний, дуже драстичний, і там, вибачте, треба зайняти позицію. Там не вийде, знаєте, вашим нашим. Та треба чітко щось засудити, щось сказати. Там не вийде так. Тому, от, власне, я тому про це кажу, бо я відчуваю, що ми взагалі всю ту тему виборів ідемо з наперед ліквідованим першим місцем. Ми взагалі маємо унікальну ситуацію ліквідації лідера ще навіть на рівні фальстарту. Ще коли його навіть нема, ми вже бачимо порожнє перше місце. Тому що перше місце в рейтингу є людина, яка, яка ні слова про це не сказала. Тобто це люди заочно суспільство собі так вирішило, але забули спитати власне ту людину, чи захоче, чи вона ризикувати. І ризикувати тим, що вона отримала в обмін. За еміграцію з країни виїзд, дипломатичний імунітет і все про що домовлено з офісом президента, чи захочеться йому цим ризикувати і потрапляти під страшний каток виборчої кампанії, де по ньому, напевно, це вже анонсують всі будуть підняті дуже такі, знаєте, компрометуючі якісь матеріали. Чим 100% офіс президента завжди запасається? Бо ну. Ця та п'ятирічка влади вона полягала і полягає в зачистці політичного поля, в ліквідації і в знеструмленні всіх опонентів, всіх середовищ опонентів. І тут, звичайно, вони давно продумали, як будуть збивати на випадок, якщо захоче генерал, чи вже він не генерал, він вже посол, тому що він не придатний. То не, не можна його так називати. Це вже зараз протопан посол. Чи він захоче взагалі цим ризикувати своїм спокоєм в Лондоні в туманному альбіоні? І в це горнило кидатися. Отака От цікава ситуація, коли бачите, ну знаєте, всі інші країни завжди, коли мають перше місце, це вже знаєте майже майбутня влада. Те перше місце завжди у всіх країнах, уже ще до виборів уже озвучує, хто в його команді, що він буде робити. Ну, бо лідер лідер перегонів. У нас першим місцем є порожнє місце, якого не чути. Порожнє місце, яке не говорить, не висловлюється, а просто собі десь не знаю що. От доволі цікава okay. ситуація, і тут я кажу, чисто зі спортивного інтересу, мені буде цікаво, як буде поводити себе все ж таки ця фан-зона цього першого місця. Якщо воно виявиться недієздатним навіть до політики, також не захоче тому брати участь. І тоді це перше місце просто буде подароване чи знову ж таки обміняне Взамін за підтримку обміняне далі ще на щось. Ну це дуже цікаві, знаєте, вже теми для внутрішньої конспірології, які я би лишив за душками, бо зараз взагалі нема що про то говорити. Та вже непонятно, що буде з тими. Виборами і не зрозуміло. Але такі думки, якщо вже витає десь ця тема, то я хотів ними поділитися. Може, наше шановне товариство теж собі звірить їх зі своїм. Дякую, пане Остапе. Дійсно дуже цікава та актуальна тема. Ви знаєте, я собі згадав і хочу дати такий певний коментар. Пам'ятаєте, як був яка була передвиборна компанія Володимира Зеленського? Він також не міг визначитись. То він йде в президенти, то він не йде в президенти. 95-й квартал знімав де Якісь сюжети відносно цього, і от ми бачимо результат. От така невизначеність. Можна вважати, що це і політична невизначеність? Тут ця аналогія мені здається, не дуже спрацює, тому що в випадку з Зеленським 2019 року це були мирні вибори, і це були вибори експериментальні, вибори голограми, була застосована певна технологія. Коли на перше місце на лідируючі позиції увірвалась голограма, тобто збірний образ, який не мав своїх позицій по жодних питань на 19 рік до голосування, ви ніхто в Україні не мав виборчої програми Зеленського. Вона була така: Я буду робити все для того, щоб ви більше не плакали. Тому що ви завжди сміялися. Я вас смішно. Ну, тобто, це були якісь, знаєте, гарно написані спічрайтером, якісь там е, е, знаєте, афоризми і сентенції. Але політичної програми взагалі не було жодної. І тут це вже в 25-му році, чи коли там в 26-му, коли там не буде, коли би це не було, вже е, воно не спрацює. Тому що якраз зараз потрібна дуже чітка позиція. Зараз розмазню і флегму, яка не знає, що сказати по жодному з питань. Резніков і 17 гривень. Яка позиція? Не зрозуміла. Мовчання, містер Мовчун. Турецькі куртки, на яких п'ятикратна е, маржа забраковані. Містер Мовчун. По якому з питань ми знаємо позицію першого місця всіх рейтингів? По жодному. Взагалі. Ну, опосередковано десь ведення війни, тому що статті публікувалися, вони вже давно не публікуються. Всі інтерв'ю, які є, це не те, що набір розмитих, порожніх якихось. Ну просто це дитячий садок. Це настільки низький рівень взагалі, що тут навіть нема про що говорити. От тому тут зараз це вже не пройде. У 2019 році могло це пройти. Бо було, було опонування до чинної влади Порошенка, там тема Бариги і там понеслася оцю злість розігнали, що досі з тої злісті не можуть. Тепер протистоянням буде не лише ворог, і виборча кампанія буде протікати не лише на протиставленні з ворогом, тобто тема війни. Тема війни взагалі буде другим номером. І хай себе ніхто не тішить. Першим номером буде ставлення до внутрішньополітичного порядку денної. Тобто тут буде корупція, тут буде узурпація влади, тут будуть тут буде беззаконня, тут буде теми внутрішнього суспільства, і тут по них треба мати позицію уже не вийде просто відмовчатись. Тому ось, швидше за все, я чому до цього якби і підводжу? Бо ми станом на зараз взагалі ну, маємо нуль зеро. Інформації про позиції першого номера щодо всього внутрішньополітичного порядку, тому другий раз це вже не пройде. Дуже цікава позиція Валерія Залужного відносно ринку землі і того, що наступної теми, яку я хочу зараз озвучити, до речі, Валерій Залужний написав книгу, і я хочу вас запитати, чи ви хоч якось трохи змогли її почитати і знати, що там є приблизно. Я про цю книгу скажу так. З задоволенням би прочитав, якби там було вказано не біографічні речі, а дуже конкретні моменти, такі як? Як він оцінює заспокоювання верховного Головнокомандувача про шашлики? От як він це оцінює? Як він оцінює, наприклад, введення в свідому оману, а він вже був на посаді? Зокрема, стосовно Арестовича два-три тижні Ялта в Криму, там кава і там ну, ми знаємо. Тобто, як він розцінює ось таку свідому свідомий підрив психоемоційного стану суспільства, будівництва людям як він оцінює взагалі прорахунки по всіх е е військових е темах, як він оцінює і чому і нарешті чи в цій книзі буде наприклад сказано хто конкретно. Спонукав його ігнорувати, наприклад, спорад наших союзників і так далі. Якщо би все це взагалі, все те, що турбує українське суспільство по оцінці війни з точки зору головнокомандувача, а ще й такого високорейтингу, то тоді є сенс це читати. Якщо це просто без нічого цього, а якісь думки на роздуми, ну то чесно кажучи, я не сильно. Щось втрачу, якщо я не прочитаю біографію, яку я в Вікіпедію можу прочитати. Я не даю оцінок не тому, що я не читав, а тому, що я принципово не буду читати, знаючи, що там не буде всього того, що мене цікавить. Мене цікавить оцінки, мене цікавить, мене цікавить внутрішня наповненість номера 1 майже майбутнього президента за рейтингами. А якщо цього нема, а просто така, знаєте, роздуми на тему, ну, мені здається, що. Я маю багато інших джерел собі скласти свою уяву про не, цю публічну особу. Дякую, пане Остапе. Днями президент США Дональд Трамп заявив, що Вашингтон зацікавився в українських рідко рідкісноземельних металах. За його словами, США не проти угоди з Україною про отримання цих рідкоземельних металів та інших ресурсів в обмін на постачання зброї. Як вам такий коментар? Нормальний коментар, який йде абсолютно в, в руслі плану перемоги Зеленського. Так, До речі, якраз про це і е, сказав е, так. Зараз знайду е, значить це голова Бу МЗС України в... Андрій Сибіга. Вони послалися, і вони ну тут, тут нічого дивного в четвертим пунктом плану перемоги. Який був презентований нагадую ще в жовтні 24-го року до президентських виборів в Америці, і був адресований не лише Америці, а до всіх союзників четвертим пунктом плану перемоги Зеленського значиться розплата надрами цінними унікальними, які там трильйонами доларів вимірюються. Взамін за допомогу? Це не Трамп придумав собі то і не Макрон, і не Маск, і не Байден і не, і не будь-хто. Це Україна сама першою виставила як приманку свої надра і родовища в, ну, в якості ну, якби, розплати за надання допомоги, тому що ну, всі прекрасно розуміють, що ніхто не дарує там мільярди, ну, ніхто так не дає тобі там купу мільярдів і, і, і що? За красиві оченятка. Тому тут в тому абсолютно немає нічого дивного. Я коли ще тільки чи навіть на початку року в січні. Трамп ще не був інавгурований, він вже тоді дав натяк, що його це цікавить. І Я тоді запропонував взагалі весь план перемоги з п'яти пунктів, зіжмакати, е, е, ну, поставити собі десь в обігації, в кльозет, і лишити з нього тільки один четвертий пункт. Лишився внаслідок всього того, куди все прийшло, з усього плану перемоги, стійкості і всього іншого. Лишився один четвертий пункт який буде собою зацікавлювати всіх некрупних гравців далі боротися за Україну, тому що в епоху боротьби за ресурси Україна зараз може вже крім ну, цінностей, не може вона екстраполювати, тому що вибрати на слові апеляція до цінностей з уст розкрадачів мародерів, і як тільки не називає республіканські змі. Нас, ну тобто ми знаємо ту лексику, так але тепер вже до цінностей нема чого попелювати, лишається тільки ресурси. Ну і мені здається, тут нічого дивного, Україна сама запропонувала. Це є якби це є ініціатива самого державного командування України виставляти свої надра і родовища, все ж таки, як цінний актив, щоб зацікавлювати продовжувати допомогу Україні. Трамп був би радий старатися. Це звичайно, це. Як по-піонерськи, я перший, абсолютно нічого дивно. Постачання зброї і гарантії безпеки. В цьому є ж велика різниця, відно? Е, Ну, розумієте, то, то все йде в, одно, в одній темі. То йде в одній темі, як домогтися повторного ненападу Росії. От все навколо того крутиться, як тільки, все, що буде там. Робити Трамп, його адміністрація і так далі, як тільки буде намацана формула отих сталих гарантій безпеки, не просто на рік-два, а сталих гарантій безпеки, як воно буде намацано, рішення буде прийнято вже якби без врахування думок всіх. Тому що, ну всім, всім вже зрозуміло, що то треба просто вже просто рішати, вже і не сильно питати. Тому тут воно все одно, тут вже. В деталі ми не вдаємося, поки що йде і триває пошук ось тих е, формул якихось сталих гарантій. Якщо вони будуть знайдені, все буде запропоновано там озвучено, там чи на Мюнхенській конференції, чи на якійсь там то вже там, в лютому, в березні. Як буде знайдено, то буде озвучено. Ми про це повірте дізнаємося. Пане Остапе, пропоную перейти до наступної теми США через програму USAID фінансували український переворот на Майдані у 2014 році. Цю заяву екс-кандидата президента США Роберта кеннеді Молодшого поширюють в телеграм-каналах. Ну і до речі, є, є такий сайт м, державний, справді і пишуть, що це фейк і брехня, тобто статус висить, що це є брехня, і такий допис. Це черговий конспірологічний вкид від улюбленця. І рупора російської пропаганди на західну аудиторію Роберта Кен... кеннеді молодшого, як і до всіх своїх попередніх інсайдів він не надає жодних результатів, реальних доказів своїх теперішніх заяв. Напротив про держпереворот, кремлівська пропаганда і корисні їй балакучі голови просувають ще з 2014 року. Називати революцію гідності держпереворотом немає жодних підстав, оскільки збройного захоплення влади не було. Ну, держпереворотом це називала Росія. І не даремно в Ростові -на Дону десь там серед страусів доживає свого віку біглий президент, який кілька камазів готівкою доларів е е е, виріс пару мільярдиків. Тому знаєте, я тут я взагалі це не коментую. Єдине, що я просто принагідно скажу, мене абсолютно я, я чесно скажу: вибішують наші люди. Які, чесно кажучи, дуже легко включилися взагалі в цей руснявий наратив про те, що Америка тут все фінансувала, і от тепер з тою припиненням фінансування USAID, значить, все, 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 от Америка тут все фінансувала, і тут і, вже, і вже пішло, пішло. Все, що говорить пропагандон пагандон Салавйов. Сіманянша чи якісь там інші Кісельов, все наші, навіть наші люди тут вже підхоплюють і, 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 і там, і так далі. Я ну взагалі, от просто от, наскільки далеко від того стою, ні, ніколи все не включався, і людям трошки раджу, як то кажуть. Фільтрувати, фільтрувати базар і фільтрувати свої думки, тому що оце знаєте, це потирання, зловтішання, що о як добре, що тут припинили фінансування, бо тут купа всякого там не того фінансували. Це дуже по-російськи. Я нічого в тому доброго не бачу. Вдаватися не буду, але це дуже печально, що наші люди тішаться, що взагалі Україна. Не не, не не, не отримує серйозних грантів, зокрема на демократію, на верховенство права, на громадянське суспільство, бо без того би смо були вже другою Росією ще в 2013 році без переворотів. Знаєте, тому я оці зловчишання не розумію я їх категорично засуджую. Для мене це дуже печально, що взагалі це суспільство ще в це включається. Ну, але це напевно свідчить про його інфантильність. Ну тут що тут додати? Та ще цікавою цифрою була цифра в 5 мільярдів. Куди ж на революцію можна було такі гроші 에, засунути, якщо чесно? Так, вибачте, ж за таке нетиктовне слово. Да. Е. Та, треба запитати, напевно, тих людей, які ходили на революцію гідності. Так. Скільки їм там, скільки їм платили, цікаво просто. Ну, просто ну може дійсно, десь в палатках роздавали там, може. Якісь підрозписку ну, абсурд. Дякую. З нами був Остап відомий журналіст, блогер та письменник. Завершуємо, пане Остапе. Гарного вам дня, до побачення. Всього доброго. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.